Всім привіт! Сьогодні ми знову знаходимося біля нашої хати. В тому відео ми показували, як ми штукатурили хату, білили, і ми бачимо свій результат. Хата посвітліла, побіліла, набагато стала кращою. Зараз ми в даний час займемося вікнами. Почистимо вікна і пофарбуємо. Ну а зараз ми приступаємо до праці, бо в селі, як завжди, дуже багато роботи. Будемо приступати і фарбувати вікна. Так, будемо зачищати вікна від старої фарби. Балакать? Ну що, приступаємо до фарбування. Фарбуємо наші вікна. Вони років тут, мабуть, більше 20 вже не фарбувалися, то ми їх фарбуємо ось за це время. Фарбуємо отакий колір. Стару краску ми зняли, бо вона прямо облітала. І пофарбуємо наші вікна. Поки що вікна міняти нічого не будемо. Хай залишаються ці вікна. А далі воно время покаже. Може, й замінимо на другі вікна. Поки що ці вікна ще послужать деякий час. А там будемо бачити.
Ну що, пофарбували наше вікно. Ось воно так виглядить. Уже набагато красивіше і набагато приємніше дивитися. Ну, а ми зараз приступаємо до других вікон і будемо там ще фарбувати. В старих хазяїнів були набиті отакі вікна. Навірно, щоб типа було тепліше, утепляли. Ну, ми вирішили їх зняти, ці вікна, і будемо втепляти із середини. Так що будемо їх знімати і викидати. Ось скільки тут збереглося мусору. І треба цей мусор тепер очистити, вікна почистити. Почистимо і пофарбуємо. Знімаємо стару фарбу і будемо наносити нову. Ну, на стіну трошки капнуло. Треба буде затерти.
Пофарбували наші вікна. Ось в даний час воно так виглядить. Біла стіна, пофарбовані вікна. Зараз пофарбуємо ще двері, а завтра вже пофарбуємо і оцю панель на стінах. Підремонтуємо її і пофарбуємо. Ну а зараз далі приступаємо до праці. Почистили ось так двері від старої фарби. І зараз будемо фарбувати двері наші, доводити їх до порядку. Так, будемо фарбувати наші двері.
Ну, оце що ми зробили на сьогоднішній день. Пофарбували вікна і двері.
Світла немає, треба зробити.
Що, будемо ночувати сьогодні першу ніч у нашій хаті. Настав вечір. І ми вирішили всі переночувати першу ніч у нашій хаті. Давно тут у цій хаті ніхто не ночував, ніхто не жив. Ця хата пустувала довге врем'я. Ми її придбали, зробили оце такий ремонт невеличкий. І в першу ніч ми вирішили сьогодні переночувати у нашій хаті. Як на білочку воно похоже, куниця. І видно, куниця жила на хаті, бо стіна обдерта була конкретно.
Угу.
Обдерта той. А тоді ж ми вирубали оці хащі, оце повирубували. І тепер воно ніхто туди не лазить. Ну, ото така історія.
Тепер у нас не живе в хаті.
Ні, тепер у нас тут немає нікого. Тепер ми тут живемо. Тепер на цій вулиці скільки? 2, 5, ми шості. Буде 6 жилих дворів на всю вулицю. Так що, якщо хто хоче, хай теж приїжджає. Хат дуже багато.
На всіх хат.
Всі вони такі в чагарниках, як і наша заросша. Ну, є добротні хати. Прибрать, довести до ума. Хати дуже-дуже в нас дешеві, їх віддають пошти даром. Тільки желаючі, які були. Щоб не боялися, що ми близько біля границі тут знаходимося.
Ну, не дуже й близько, сколько це, наверное, кілометрів 100, 170, да? До границі.
До 200, де-то 200, 170. Так що не дуже. Тут і страшно. Ліси тут кругом.
Партизани.
Партизанський край. Тут дуже гарно. Яка тут природа. Сосни кругом.
Партизани будуть, да? Чи не будуть?
Ну, підуть, якщо то партизани будуть стопроцентово.
Було вспишки просто.
Що приготуємо що-небудь повечерять і будемо відпочивати. Ну, перша ніч і в нас іще й без світла. По всьому селу вимкнули світло. А зараз зробимо світло в нашій хаті.
Така в нас лампа є. Ось оце така лампа. І будемо підключати її до повербанка. Бо світла не буде у нас до самого аж де-то 12 часов вечора. Вже ночі. Так що треба підготовити заранше, підключити усе, зробити, бо потім буде важко у потемках це все робити. От ми отак його зробимо, прикрутимо временно. І таке в нас буде світло. Ось тут ми його зацепимо за часи. Отак. О. Так. Ось оце так воно буде у нас. І підключимо ось до повербанка. Це таке в нас буде сьогодні світло в нашій хаті, в якій ми будемо сьогодні ночувати перший раз. Ну так, включаємо. О, оце таке в нас світло буде.
Ну да, вже набагато краще.
Да. Це за довге врем'я, що тут ніхто не проживав. Перший раз світло у цій хаті. Хай воно й таке, але однак це світло. Перший раз. За 4 місяці я вважаю, що ми дуже багато тут чого вже зробили. Ремонт в хаті, з вулиці ремонт в хаті. Вирубали чагарники оті всі. З двору треба чагарники всі оті повитягувати. І будемо приступати, паркан зробимо. А там далі, як буде зима, вже туди холода підуть. Ми перерубаємо оті ветки, оті веточки всі, чагарники, оте все перерубаємо і перепалимо в нашій печі, щоб було в нас тепло. Ну, а поки що будемо так, приготовимо вечерю, повечеряємо, да будемо віддихати. Ну, а зараз приготуємо вечерю і будемо лягати спати. Ну що, ми підвечеряли, вийшли на вулицю, воздух свіжий, тишина навкруги, не чуть нічого. Тиша, тиша, тиша. Ні людей не видно, ні машини не їздять. Тишина, красота.
У вікнах бачимо світло, аж радується, аж радосно, що світло. Хай світло в нас і таке простеньке. Ну, тут 20 років взагалі не було ні світла, нічого. Ну а зараз всім тихої ночі і до нового дня. Всім доброго дня. Настав новий день. Сьогодні перший раз ми переночували в нашій хаті. Перву ніч. Відчуття, що ти знаходишся в іншому світі. Відчуття спокою та затишку. Ну, а ми, як завжди, приступаємо до праці, бо в нас ще дуже багато роботи біля нашої хати. Нам треба пофарбувати оцю обшивку. Придбали ми ось оце таку мастіку і пофарбуємо нашу панельку. Ось воно отак у нас уже виглядить. Наскільки воно вже краще і уютніше даже. Ну, а я буду далі фарбувати. На це. Не дуже стійке до цього.
Це я так поняв, якби типу фундамент, чи щоб не продувало хату, да, наверное?
Ну, це, та, ну, щоб воно акуратніше, щоб хата глиняна, побілена. А у людей були гуси, утята, курі, і вони обкльовують його. Обкльовують глину, люблять гуси клювати і курі клювати глину. І щоб оце вони не обкльовували, не оббивали. Вони його оббили оце рубероїдом.
Угу.
І тички можуть.
Я поняв, і більш воно, наверное, надіжно, да?
І більш надіжніше, да. І красивіше воно.
Я бачив, що очеретом обкладають хати, оце таке.
Ну, старі хати. Це ж старе село, воно вже ж як хутір. Що ж тут на вулиці? 5 жилих дворів на нашій вулиці. Тут у людей вже нема, старички одні живуть. Школа закрита, дітей немає. Ну, це той, хто любить тишу, хто любить спокій. Подальше від города, від міста, від шуму. Тут красота, тут ліси, тут природа. Віддихаєш душею.
Знаєш, отака вроді мелочь, смолою покрасить оце, да?
Да.
Потім побілити, покрасить вікна, і воно вже набагато краще стає.
Ну воно, звісно, вона вже акуратніша. А хата, вона сама по собі ще кріпка. Вона ще стоятиме й стоятиме. Вона стоятиме ще років 100.
Стіни більш-менш рівні.
Да, стіни. А з временем, може, ще щось, ремонт якийсь зробимо, другий. Це ж временно поки що, щоб увійти поки.
А там треба ще зробити дудки оці, як це називається, козирьок.
Да, отой козирьок треба зробити. Східці треба зробити по-любому. Фундамент треба трошки буде підправити. Ну, тут фундамент і непоганий ось на цій стороні, я дивлюся. Ну,
Тут сюди він розсипається.
да, там фундамент треба підправити, ото той угол підправити під коридором.
Результат завершеної роботи. Що ми маємо?
Не будемо їхати додому. На цьому наше відео ми закінчуємо. Всім миру і добра і до нових зустрічей.
Пока-пока.
Пока-пока.